Ми з вами бачимо ту картину, яку насправді ми б очікували від президента-республіканця в Україні. Ми б очікували, що після його призначення він би подав безпрецедентний пакет військової допомоги в Україні. Всередині Сполучених Штатів були б мітинги, де б люди кричали, нащо стільки зброї давати Україні. От зараз це відбувається, ну скажімо так, в адекватній нормальній моделі, яку зазвичай провадили лідери республіканці на президентському посту. Е, тому е, тут історія, ну, те, те, що в нас зараз мітинги, це е, не є абсолютно таким адекватним зрізом, як це було двадцять років тому, через велику кількість а. міграції, відповідно відстоювання певних етнічних груп, інтересів своєї е, держави походження, на відміну від держави перебування, друге, маніпуляції там з пресою і решта речей. Я впевнений, що навіть демократи так чи інакше використовують цей приклад е, і привід для того, щоб просто черговий раз показувати якісь протести і незадоволення політикою Трампа, щоб в цілому у споживача в Сполучених Штатах закладалося все більше е, візуального контакту про те, що щось робиться не так, і люди постійно виходять на вулиці. Е, але в цілому для Сполучених Штатів це абсолютно логічні дії, тому що була е, масова я, е, ракетна атака і продовження агресії щодо основного союзника на Близькому Сході фактично. Ну і якби е, Сполучені Штати не вжили жодних фізичних дій, це навпаки було б е, абсолютною поразкою і остаточною, мабуть, поразкою в їхній геополітиці зараз.